Друзі, моє вітання. 1307 день повномасштабного вторгнення в Україну. Ніч була доволі важка для Запоріжжя. Зокрема, є, на жаль, загиблі та поранені. Ворог вкотре атакував наші цивільні міста. Більше деталей, думаю, буде згодом щодо масованих ударів ворога цієї ночі. Ну, а поки що пропоную сконцентруватися на тих заявах, які пролунали в контексті фронту, в контексті військових подій, що відбувається там. І все це більш детальніше продивитися і роз'яснить нам наш експерт, який допоможе вам і мені краще орієнтуватися у цій ситуації. Військовий експерт, офіцер резерву Повітряних сил Збройних сил України Андрій Крамаров. Пане Андрію, я вас вітаю.
Вітаю вас.
Президент України Володимир Зеленський повідомив, що Україна зупинила 3 наступальні кампанії Росії, втім вона планує ще 2. Пане Андрію, а роз'ясніть, будь ласка, 3 наступальні кампанії – це про що йшла мова? І 2, які нас будуть чекати, це осінній період, я так розумію, і на весну ще щось?
Ну, мені якби трошки <laughs> важко іноді деякі формулювання нашого верховного головнокомандувача, скажімо, роз'яснювати. У нас була, скажімо, була наступальна кампанія на 2025 рік. Вона почалася з початок травня і все літо. От була це от літня кампанія, вона полягала, її основна стратегічна якби мета у росіян полягала в тому, що вони сконцентрували свої війська на ключових напрямках. Це, ну, перш за все, Донецька область і Харківська, Луганська область, от Куп'янськ, на який зараз активно наступають. І також були сконцентровані їхні війська на кордоні Сумської, Харківської області в межах державного кордону України, плюс Херсонська і Запорізька на півдні. Там вони проводили активні маневри, їхня задача була розтягнути наші сили оборони, розтягнути наші зусилля і скористатись цим для того, щоб досягти успіху на ключових напрямках. Їм це, на щастя, не вдалося. В Донецькій області Покровськ і Константинівку їм не вдалося захопити. Вони їх хотіли захопити, щоб з Покровська їхні, скажімо, угруповання пішли вздовж адміністративного кордону Донецької області, з Константинівки зі сторони Лиману далі пішли на Слов'янськ і Краматорськ. Цього плюс угруповання, якими ми захищалися в Куп'янську, от їх, щоб максимально, скажімо, наші резерви витягнути на кордон саме Сумської, Харківської області, і відповідно за рахунок цього, ну, тобто, щоб нам просто наших ресурсів не вистачило. Їм це не вдалося. Зараз вони змінили свою стратегію, вони почали наступальну кампанію вже осінню. Вони, ну, якби коли їм не вдалося, їхній натиск, от такий останній, скажімо, їхній от спроба була це от якраз оцей прорив клин фронту під Добропіллям. Якщо ми згадаємо, це ж відбулося якраз напередодні того, як Путін полетів на Аляску. І потрібно було, скажімо так, зробити картинку того, що от ми ж тут на Донбасі просто розриваємо українські війська. А причому оцей клин, він був непідготовлений, він був невдалий. Для росіян, та він, власне, як ми бачимо зараз, ну, для них погано закінчується. Тобто ця ситуація була нами ліквідована. Це, знову ж таки, от є формулювання у нас, ну, не те, щоб критикую, але мені не подобається, знаєте, коли, ну, війна – це доволі така жорстка технократична справа. І дуже важливо тут не підмінювати от питання в дефініціях і в термінології. Не потрібно підмінювати от, скажімо, замінювати певними словами. От у нас чомусь сказали, що на Донбасі зараз іде контрнаступальна операція в результаті.
Так.
Це ж не є, ну, це неправда. Це не є контрнаступальна, це є ліквідація вклинювання в лінію оборони.
А що?
Тобто був спроба вклинювання, так, яка, на щастя, завершилась для ворога невдалою. Попередня спроба вклинювання для ворога, наприклад, на цьому ж напрямку була вдалою, коли ворог от точно так же вклинився, зайшов, але йому вдалося закріпитись і розширити це в плацдарм, і як результат ми втратили дорожне сполучення між Покровськом і Костянтинівкою. І між ними оцей перший виступ, він вийшов, якраз от точно таке ж вклинювання відбулося в фронт. Це не є контрнаступальне, це є ліквідація наслідків того, що ворог вклинився у ваш фронт, і ми відбили його атаку, відбили вклинювання. Але це не є ніяким контрнаступальною дією. Це є ліквідація, тобто це фактично реалізація своєї оборони, а не якийсь там контрнаступ. І, власне, от зараз для них це, ну, це наступ на Добропілля, він був погано підготовлений, скажімо так, я розумію, це було більш політичне, ніж військове рішення. Закінчився, на щастя, погано. Ми зараз ліквідовуємо ці наслідки. Певні там російські війська, вони потрапили в ну, скажімо так, це знову ж таки, це там ніякий не котел, це там локальне оперативне тактичне оточення. І зараз там ми підчищаємо, ця територія, вона якби, от, тобто ми їх відтіснили. І в певному сенсі це добре, що вони прийняли таке політичне рішення, оскільки в них просування північно-західніше Покровська, і от в сторону Добропілля, яке тоді, ну, мало навіть певні успіхи, от за рахунок того, що вони ці ресурси от в той момент, ну, скажімо так, не дуже розумно цю атаку кинули, вони якраз і зупинили певний наступ на Покровськ і от північно-західніше від нього на Добропілля.
От, тому, ну, от така ситуація на фронті зараз. Зараз ворог змінив стратегію, вони зняли свої резерви і всі інші, ну, в принципі, боєздатні війська із півдня, Херсонська, Запорізька область перекинуті на Донецьку область. Ті війська, які стояли на кордоні з Харківською і Сумською областю, вони перекинуті на Куп'янськ. І як результат, от росіяни зараз, ну, якби, скажімо, пішли до більш класичної своєї тактики, яка полягає в тому, що вони просто хочуть великою дуже силою, ну, скажімо, великою кількістю військ на ключових напрямках, їх два. Це Куп'янськ, основна задача – це окупація всього лівобережжя від річки Оскіл і контроль над південніше Куп'янська, це стратегічно важливий дуже на Донбасі залізнодорожний вузол Куп'янськ-Вузловий. От, і, ну, власне, і Донецька область. Оце їхні ключові напрямки, вони туди перекинули всі сили і будуть намагатись от дещо інше тактично уже, тобто цими малими там штурмовими групами плюс великою кількістю FPV, ну там тих же FPV-дронів, але це буде, знаєте, такі безперервні хвилі спроб атак на нас з великої кількості напрямків. Там це буде в Покровську, це буде в Константинівці, власне, ми вже це бачимо в Куп'янську.
Угу. Видання The Wall Street Journal пише про те, що зростаюча дальність російських дронів ускладнює постачання для українських військових. Дороги постачання стали майже настільки ж небезпечні, як і окопи. Головне, противник перетворює ділянки доріг на пастки. Кожна машина, що проїжджає, зазнає удару. Це викликає затримки з доставкою боєприпасів і ускладнює евакуацію поранених, заважаючи діяти на повну силу. Сітки проти дронів ненадійні, дрони часто збивають опори, перетворюючи їх на перешкоди. Крім того, Києву зараз не вистачає ресурсів для захисту всіх ліній постачання. В останні місяці Росія змінила тактику ударів по українській логістиці. Раніше безпечні дороги за 30 кілометрів від російських позицій тепер регулярно атаковуються. Як ця нова тактика ворога впливає на логістику ЗСУ? Чи можуть оці дронові атаки настільки от сильними бути, що можуть взагалі повністю перерізати лінії постачання і зупинити їх?
Я дуже люблю Wall Street Journal останнім часом. Це взагалі, от чесно, вони таке, от у мене є, ну, скажімо так, така думка, що, напевно, я не знаю, вони десь от просто там сидять, і коли у Джей Ді Венса, от у нього там десь уві сні починається таке, знаєте, марення, от у нього сидить журналіст Wall Street Journal, і він починає дуже активно записувати. Прекрасно. Дивіться, <laughs> ну, ця проблема і проблема атаки дронів по лінії забезпечення прифронтових, ну, вона існує останні, ну, напевно, 1,5 роки. Так, дійсно, в цьому є проблема. Атакують наші, так, збільшується дальність роботи дронів.
Сітки також, ну, не от там траса Ізюм-Слов'янськ, да, як приклад, що от по ній почали там ворог от якби наносити по нашим лініям забезпечення масовані атаки дронами. Дійсно, в цьому є проблема. А скажіть, будь ласка, як ви думаєте, а у ворога з його лініями забезпечення і атаками наших дронів таких проблем не існує? Чи це виключно проблема України?
Ну, логічно, що є.
Повірте, у них ця проблема трошки навіть більша, ніж у нас. От в тому числі, от лінія фронтового забезпечення і кількість, ну це ж, знаєте, це не те, що я там десь, ну якби от придумав, можете побачити, яку кількість відео викладають наші хлопці, от якраз враження, момент перевозки, там техніки, вантажів, всього іншого.
Угу.
Ну, це є сучасна війна, і це просто є, скажімо так, от Wall Street Journal абсолютно коректно, правильно написав щодо проблем, які створюють дрони, щодо забезпечення. Проблема в тому, що пишуть вони це, скажімо, знаєте, однобоко в тому контексті, що ніби ця проблема існує тільки у України, а от у росіян такої проблеми не існує ніби. І вони, оце, ну, якби, тобто, так, ви знаєте, от, я ж кажу, з одного боку виключно подається ця інформація, що є абсолютно неправильно. Так, ця проблема є, це точно так же, як колись артилерія брала контроль над основними лініями забезпечення. Зараз більше цей контроль береться за рахунок FPV-дронів.
Так.
І у нас є ця проблема, всі автомобілі, наскільки от я знаю, які, ну, там здійснюють постачання от на ключових оцих логістичних шляхах, хлопці їздять виключно з ввімкнутим ребом. РЕБ не завжди працює, тому що зараз є оптоволоконні дрони, проти яких, ну, на яких РЕБ не є якби засобом протидії. Сітки виставляють. Зараз скажімо так, Збройні сили України отримали новий засіб щодо, я поки що не буду його, скажімо так, озвучувати, але щодо протидії якраз оптоволоконним дронам. І от перші, де він буде застосований, це якраз, от, наприклад, траса Ізюм-Слов'янськ, як один з ключових оцих логістичних шляхів. Ну, дай Бог, я думаю, щоб він був у нас ефективним.
Угу. Тут у тексті йдеться, що сітки проти дронів ненадійні. А які взагалі ефективні можуть бути тоді способи? Ну, сітки проти, ну, що ще?
Ну, ні, сітки проти дронів, це от сітки почали виставляти, перш за все, якби проти саме от як протидія оптоволоконним дронам, тому що проти російських, ну, скажімо так, звичайних FPV-шок, які працюють на радіозв'язку, засоби радіоелектронної боротьби, у нас є компактні, які, ну, до правди є, ну, якби, скажімо, працюють доволі добре. А сітки от якраз почали натягувати, і, ну, не можна сказати, що сітки не є ефективними. Просто ви ж розумієте, що сітка це якби Ну, такий одноразовий спосіб, скажімо, засіб захисту, тому що якщо в нього влетів перший дрон і там пробив в ньому певну дірку, або там, знаєте, якось використовуючи, якщо дрони з певною там, знаєте, якоюсь, ну, якби запалювальною сумішю, тобто перший прилетів, він якби цю сітку десь там випалив, і в тебе вийшла діра. Тобто сітка, вона є з одного боку ефективною, але вона не є, знаєте, один раз ти її натягнув, і вона в тебе навічно не буде. Тобто це той засіб, який потрібно постійно відновлювати як захист, тому що він, ну, при попаданні в нього, я ж кажу, дронів, особливо якщо використовують дрони з запалювальною сумішшю, тобто вони випалюють цю сітку, і її потрібно знову натягувати.
Угу. Тут побачила статистику за серпень місяць щодо ефективності, скажімо так, третя штурмова у серпні очолила рейтинг лінійних бригад по кількості знищених повітряних цілей. Там зазначалося, що цифра йде понад 600 одиниць БПЛА. Її досвід зараз масштабують у полку якраз от безпілотна система, але вже на базі третього армійського корпусу. Як ви оцінюєте цей результат корпусу? Ну, це чимало, якщо вони очолюють рейтинг, але за рахунок чого їм вдається, я не знаю, професіонали якісь там більші, чи засоби для збиття кращі, чи можемо ми це взяти і застосовувати і на інших напрямках, в інших бригадах?
Ну, в нас третій армійський корпус, вони у нас вообще, так що ми подивимось, вони у нас завжди the best of the best, але, ну, насправді хлопці молодці, і тут дуже, скажімо так, гарна структура, тому що в третьому армійському корпусі, от я знаю, є, скажімо так, фахівці дуже гарні, яких їм вдалося рекрутувати. Плюс, так, ну, використання засобів, так, знаєте, як то кажуть, автомат АК-74 у нас у всій армії, він однаковий практично. Але от спосіб його використання буває дуже, я хочу вам сказати, АК-74 – це така штука, от в мене їх було 4, вони всі різні. От, тому в них і засоби, ну, в них гарний підход до засобів, в них є дуже гарні фахівці в цьому плані. Тут і ще питання тому, що, ну, 600, ну, якби 600 БПЛА вони виставляють, це ж ми розуміємо, як правило, йдуть, це якраз от розвідувальні засоби, якими ворог, ну, якби намагається, тому що, ну, FPV-дрон його, якщо збивають, то це не враховується в цю статистику.
Угу.
Тому і засоби в них добрі, плюс вони вже почали використовувати, наприклад, ті ж дрони ППО, які у нас от використовуються тут і глибше в тилу для збиття тих же шахедів, вони їх почали активно приміняти на лінії фронту. І плюс, якби ворог намагається активніше робити цю розвідку засобами БПЛА, тобто цілей багато. І використання більш, скажімо, класичних засобів, і плюс новітніх технологій, це от я про дрони БПЛА, вони це активно масштабують і, ну, якби з цим працюють. Класичні засоби, це я кажу вам про, скажімо так, зенітні ну, якби класичні зенітні ствольні установки, якими також вони дуже непогано оперують.
Угу. Пане Андрію, ще наостанок хотіла таке вас запитати. Це заява військового Єгора Фірсова про те, що російські FPV-дрони скоро долітатимуть до Києва, і ППО проти них безсила. Відстань, на яку залітають ворожі FPV-дрони, буде збільшуватися, і у Києва треба готуватися ловити FPV-дрони, проти яких класичний ППО буде безсила, заявив військовий, мовляв, комплексами «Петріот» не будеш збивати безпілотники, які коштують 3000 доларів. Як офіцер повітряних сил, чи погоджуєтесь з таким твердженням? Наскільки реальна така загроза?
FPV-дрон на відстань. Ну, яка відстань у нас від кордону на даний момент? Ну, хоча б не від лінії бойового зіткнення, а від кордону.
Ви маєте на увазі Київщина, Київ,
От Київ, ну, звідки по нам теоретично можуть запустити? Це от кордон у нас іде з...
ну, з Білоруссю,
Ні, ну з Білорусі ні, ну з Білорусі запускати не будуть. Будуть запускати з території Росії, впевнений.
думаєте?
Ну, і от кордон, просто ця лінія. Тобто це, я не знаю, оптоволоконна катушка, яка виглядає там, ну, щоб її помістити, вона має виглядати там, ну, на КАМАЗ її потрібно буде поставити, щоб таку відстань покрити. І пролетіти. Скільки FPV-дрон, от у мене питання до пана Єгора Фірсова, чи він колись керував взагалі, от, ну, якби дроном хоч якимось. Ну, це...
Ну, він якраз в безпілотних системах, тож, да.
Ну, він в безпілотних системах, так, от, ну, дроном він керував, ну, тобто, ви розумієте, скільки це час, скільки це летіти, ну, це, давайте так, от, Київ, в якому потрібно ловити FPV-дрони, FPV, тобто FPV – це дрон, який постійно знаходиться під керуванням його оператора від моменту зльоту до моменту враження цілі. В нього, знаєте, якби автопілота в ньому немає. А тут потрібно тобі, як мінімум по часу, подолати яку дистанцію. Ні. Давайте будемо відверті, FPV-дрон – це дрон враження, це тактично-оперативного, тактичного рівня, це на відстань на даний момент до 40 кілометрів. Ну, там, та, ви знаєте, якщо цей дрон навіть десь полетить, за той час, поки він буде від, скажімо так, можливої точки запуску в Росії летіти до Києва, враховуючи його швидкість, то він... А та яка в ньому має бути батарея, знову ж таки, щоб в ньому вистачило заряду енергії? Ну, дуже велика кількість питань, скажімо так, я не вірю, що це є актуальною загрозою. Плюс, якщо щодо того, чим протидіяти, ну, система Patriot, по-перше, таку ціль, як FPV-дрон, вона його просто не бачить за рахунок, ну, відсутності його, він компактний, він не може відбиватися в радіолокаційній станції. І щодо того, чим його відбивати, будь ласка, подивіться відео компанії Rheinmetall щодо того, на чому тренувалась працювати система Skynex, яка на даний момент є на озброєнні і знаходиться, до речі, В зоні Києва, скажімо так.
Мгм. Але, пане Андрію, тут я уточню. Я ж пам'ятаю, що давненько вже звучали такі тези, що росіянці ж використовують ці дрони-матки. Основний дрон, який якраз і несе маленькі ці дрони, які потім від нього відмежовуються і летять. Можливо, якраз про цей спосіб військовий говорив?
Цей є, ну, не дрони, да, от є дрони, які от як основний, плюс вони використовують за рахунок цього дрона, от матки, це є меш-система так звана, це, як знаєте, ретранслятор системи Wi-Fi, от такий же принцип, що цей дрон, він несе на собі основний сигнал, а ті маленькі, які від нього вже, ну, вилітають, вони цей основний використовують як джерело сигналу, через який, ну, вони управляють. Тобто головне подати умовно сигнал на основний дрон, і оці, які з нього вилітають, вони вже якби його як, ну, антенну таку, скажімо, антенну-ретранслятор вони його фактично використовують.
Угу.
Це також є, але щоб вони залетіли на територію десь Київської області, він там мав зависнути, просто так повисіти, і його не виявили під час там атаки чи тривоги наші мобільні вогневі групи, ні. Ну, це давайте не плутати. Є технології, які використовуються на лінії бойового зіткнення. Є технології і БПЛА, які використовуються для нанесення ударів вглиб ворога. Вони поки що, ну, якби інші, вони не змінюються. І, на щастя, таких от прикладів, про які сказав Єгор Фірсов, я на практиці ніколи не бачив.
Угу. Угу.
Я знаю, що були приклади, коли росіяни наносили саме FPV-дронами удари по околицям Харкова за рахунок того, що це, ну, знову ж таки, але відстань була в 45 кілометрів.
Так.
Тобто десь вони, коли вони наступали, там, ну, на території там, з Вовчанська, вони намагались, там, ну, якби, для тиску певного там морально-психологічного завдати ударів по околицях Харкова.
Угу.
Ну, от такі приклади були, але по Києву ні.
Угу. Пане Андрію, щиро вам дякую за вашу професійну оцінку всім цим питанням, які ми разом з вами піднімали для наших глядачів. Друзі, допомагав у цьому нам військовий експерт та офіцер резерву Повітряних сил Збройних сил України Андрій Крамаров. Пане Андрію, дякую за те, що прийняли наше запрошення.
Дякую, на все добре.
До побачення.